Це відео буде корисним для власників пантографів або тих, хто збирається собі придбати його. І якщо вам здається, що з вибором так званої підвісної стійки для мікрофону все так просто, ви помиляєтесь. І покажу я вам це на трьох, здавалося б, простих та схожих пантографах officepro, які насправді абсолютно різні і мають свої особливості. На трьох пантографах, які дуже круті, але жоден з них я собі не обрав. На зв'язку завжди Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І допоки ми не перейшли до конкретних моделей, поговоримо про те, що їх об'єднує і що є для них спільним. По-перше, вони всі красиві. Серйозно, подивіться на мій пантограф ось цей і тепер на ось цей. А тепер знову на мій і на цей, на мій і на ось цей. Так, мій просто страшко. А коштує він чи не вдвічі дорожче, навіть з урахуванням того, що там був ікс ел ар кабель, який я одразу ж відрізав, тому що він мені був зайвим, і таке інше. Проте в моєму страшкові все ж є деякі приємні особливості, але про це наприкінці, бо розмова не про нього все ж. Друге, якісні матеріали. Кожен з них використовує комбінацію сталі, алюмінію та високоякісного пластику, завдяки чому вони і на дотик приємні, і мають бути довговічними. А ще можуть витримувати мікрофони вагою до одного кілограму. Третє, універсальне кріплення для мікрофонів. Кожен з пантографів має адаптери під три восьмих та п'ять восьмих, тож можна використовувати переважну більшість мікрофонів, але якщо вони не важче одного кілограму. Також усі вони мають пружинний механізм, завдяки чому вільно рухаються вгору і вниз, а ще кожен має секцію для кейбл-менеджменту, щоправда, у кожного вона реалізована по-своєму. І кожен можна як просто прикрутити до свого столу за допомогою затискача, як ось у мене, так і намертво присверлити його за допомогою шурупів, якщо вам так зручно або інакше ніяк. Перший сьогоднішній пацієнт ес ей сто шістдесят шість. Найперше, що в ньому треба відмітити, що він має алюмінієвий корпус, про що вже можна здогадатись за кольором та фактурою. Проте, що мене в ньому найбільше підкупило, це спосіб кріплення. Зазвичай кріплення пантографів реалізовані так, що ти маєш приставити усе, потім тримати однією рукою сам пантограф, а іншою якось там залізши під стіл, вже його довго і нудно закручувати. Тут же воно закручується обертанням основи кріплення, що особисто мені дуже до вподоби. А ще окремо треба зазначити те, що цей та наступний екземпляр одні з небагатьох тримачів, які взагалі можуть зачепитись за мій стіл. Поясню, в чому проблема. Стандартна товщина середньостатистичного столу, як правило, десь двадцять-тридцять міліметрів. Моя стільниця має товщину тридцять п'ять міліметрів, що вже трошки виходить за рамки стандартів. Але до самої стільниці я не можу нічого прикріпити, бо по її контуру йде металева основа столу. Тому товщина збільшиться до шістдесяти міліметрів, що вже дуже сильно виходить за рамки стандартів. І, наприклад, мій пантограф я можу закріпити тільки в одному місці, де є отвір для кейбл-менеджменту, і стільниця доступна без металу. ес ей сто шістдесят шість може, м, кріпитись до стільниць з товщиною від вісімнадцяти до шістдесяти міліметрів.
І це реально дуже важлива особливість, яка в моєму випадку дуже впливає на вибір пантографа. Завдяки якісній пружинній системі всередині самого пантографу навіть мій рот відчуває себе дуже комфортно. Стріла ж блокується тут за допомогою пластикової поворотної ручки, яку можна було б зробити і трошечки більшою, бо моїм велетенським пальцям її не вистачає. Максимальна довжина штанги сімсот сімдесят один міліметр, максимальна висота дев'ятсот двадцять міліметрів. І те, про що вам мало хто скаже, кути. Так, дуже неочевидна штука, кути, на які повертаються ті чи інші частини пантографу. І найдурніше те, що про них ніхто ніколи не пише в характеристиках, і знайти цю інформацію не так вже й просто. Тож, нижнє коліно можна відрегулювати від мінус двадцяти до плюс вісімдесяти градусів. Тобто ось ця нижня частина не вміє складатись на дев'яносто градусів. Середнє коліно має кути від плюс двадцяти до плюс ста двадцяти п'яти. Так, він не вміє вивертатись в інший бік, не вміє бути розгорнутим повністю вертикально і не може скластись ножицями. Верхнє коліно, яке відповідає за регулювання самого мікрофону, має кути від мінус шістдесят п'яти до плюс сто тридцять п'ять градусів. Але важливо зазначити, що цей і наступний пантограф можуть обертатись ось це останнє коліно тільки у вертикальній площині. Чому це важливо, поясню трошки пізніше. А ще одна особливість цього пантографу – це те, що нижнє кріплення взагалі ніяк не обмежує обертання по горизонталі, тому відвернути від себе чи повернути до себе мікрофон можна дуже легко та швидко. Наступний варіант – це ес ей сто сорок вісім. Він має трохи іншу форму, штангу довжиною вісімсот двадцять п'ять міліметрів, максимальну висоту дев'ятсот сорок дев'ять міліметрів та абсолютно інші кути та ширину і спосіб кріплення. Останній тут цілком стандартний, проте доступно для використання товщина стільниці ще більш гнучка – від десяти до шістдесяти міліметрів. І якщо порівнювати його з попереднім варіантом, то він відрізняється не тільки дизайном чи варіантом кріплення, а й кутами. Нижнє коліно регулюється від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів, тобто тут ви навіть приблизно не можете його скласти паралельно вашому столу. Середнє коліно може вигинатись на сорок п'ять градусів в один бік і на дев'яносто в інший. З одного боку, це надає більше гнучкості у порівнянні з ес ей сто шістдесят шість, але в той же час саме скласти його ось так от неможливо. Це варто враховувати і відштовхуватись від ширини вашого столу, адже якщо ви захочете його скласти, щоб зробити його нижче сам мікрофон, у вас нічого не вийде. Верхнє коліно має кут від нуля до мінус двохсот сорока градусів. Так, воно значно гнучкіше за сто шістдесят шосту модель, проте в той же час він також не має обертання по горизонталі чи навколо своєї осі. Тепер поясню, чому усі кути важливі. Ось ці два пантографи, наскільки я розумію, розраховані на те, що ви їх ставите виключно перед собою. Не якось там хоч трошки збоку, не позаду, як зараз у мене, а виключно перед собою. Тоді ви отримуєте можливість нормально використовувати мікрофон. І якщо, наприклад, ваш стіл невеликий, а мікрофон хочеться спустити нижче, То тут і приходить в нагоді друге ось це середнє коліно. І якщо воно абсолютно не хоче складатись, у вас нічого не вийде. Тут треба розуміти, на що вам взагалі мікрофон. Якщо для того, щоб він у вас був перед обличчям, окей, це один сценарій. А якщо ви умовний стрімер чи блогер, то перед своїм обличчям ви мікрофон ось так от прям не поставите. Верхній кут, який саме регулює нахил мікрофону, також може обмежувати свободу у його русі. І, наприклад, з S A сто шістдесят шість я не можу поставити свій мікрофон так, як мені завгодно, щоб він був отак от вертикально, навіть якщо поставлю його чітко перед собою. Знову ж, судячи з того, що я бачу, ці пантографи, окрім розрахунку на використання перед собою, вважають, що ваш мікрофон має бути або шур, в який ви говорите ось так от прямо. Тобто мікрофон, ось... Продовгуватий мікрофон стоїть ось так. Або він у вас повинен висіти догори дригом, і тоді ви зможете нормально користуватися. Знову ж, якщо вам з друзями пограти чи музику записати, це може і окей. А якщо треба своє обличчя постійно показувати, це може викликати дискомфорт. І я не просто так наголошую саме на використання суворо перед собою. Особисто мій пантограф стоїть, ну, коли я його використовую за своїм столом, не просто ліворуч від мене, а аж діагонально назад і ліворуч. Не так, як зараз, але ну, трошки схоже. І таке розташування дозволяє мені не перекривати монітори, він мені ніяк не заважає, і я можу швидко відрегулювати його як для стріму, так і для запису відео. Я намагався це робити з S A сто шістдесят шість, сто сорок вісім, і у мене нічого не вийшло. І в, в обидва мають недостатньо гнучке нижнє коліно, щоб нормально лягти на всю свою довжину майже на стіл. сто шістдесят шість не дозволяє мені нормально підняти мікрофон, так як, наприклад, цей стоїть зараз. А сто сорок вісім дає більшу гнучкість, але ніяк не повертає мікрофон навколо себе. І особисто в моїй потребі того, щоб пантограф аж ліг повністю і дав мені змогу повернути верхнє коліно як завгодно, ці два варіанти мені не підходять. Ще раз, уважно, я не кажу, що вони погані, я кажу про те, що треба чітко розуміти, куди ви збираєтеся його ставити та як використовувати. Проте третій варіант, хоч і здається найпростішим, як на мене, вийшов найкращим з них, особисто для мене. S A сто тридцять має довжину штанги вісімсот міліметрів, загальну вагу один і шість кілограма, і він може зручно складатись ножицями ось так, що і естетично приємно, і функціонально заощаджує місце. Кути в колінах не найширші, але і не відверто недостатні. Знизу мінус тридцять п'ять плюс сімдесят п'ять, середній від плюс тридцять до плюс сто сорок, а верхня обертається на всі сто вісімдесят градусів в будь-якому напрямку завдяки такій собі шаровій голові. І от якби така була в інших двох моделях, зокрема в S A сто шістдесят шість, ціни б їм не було, і я собі б точно взяв би його. Проте, як завжди, є якесь але. На відміну від попередніх двох моделей, які без проблем чіплялись до мого шістдесятиміліметрового столу, тут максимальна товщина столу може складати п'ятдесят п'ять міліметрів. І саме тому я на початку сказав про те, що усі три пантографи дуже круті, але жоден з них особисто мені не підходить. В реальному світі я хотів би щось на кшталт сто шістдесят шостого, але щоб нижнє коліно складалось на дев'яносто градусів, середнє могло б складатись ось, ось так ножицями, а голова могла б обертатись на усі боки. Проте це особисто мої забаганки, які пов'язані з особисто моїм розташуванням столу, камери та монітору. Ви ж, в свою чергу, розцінюєте усе стосовно того, як саме ви збираєтесь використовувати пантографи. Ось такими вийшли ці три пантографи від officepro. Свою думку про усе це ви можете написати в коментарях. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.